Всім доброго раночку. У нас зараз 4 година і ми знову стартуємо в нову поїздку. Їхати ми будемо ось на цій красотці. Up, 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 Першим ділом як завжди ми перечитуємо журнал в 52 Вмикаємо батареї, піднімаємо струми приймачі, ну і запускаємо. Поки Серега оглядає ходову, я заходжу в кабіну і виконую деякі процедури. Для початку ми зробимо кабіну світлішою. Вмикаємо зелене світло, підсвітка пульта. Освітлення кабіни. Ми електричку прийняли. Зараз виконуємо всі необхідні перевірки, зробимо маневри, ну і будемо відправлятися. Знайомтеся Серега, він сьогодні поїде до старшого. Ну а я поїду помічником. Пасажири вже на місці бачимо на моніторі. На вихід нам відчинено. ну і Зараз ми будемо виконувати регламент хвилини готовності. А поки ми будемо виконувати цей регламент, я вас попрошу підписатися, поставити лайк цьому відео, ну і написати добрий коментар. Діє, яке зараз виконує машиніст, називають перевіркою дії автогальна ефективність. Я думаю, багато хто з вас помічав, що коли потяг відправляється з початкової станції, він спершу набирає швидкість, а потім гальмує. Саме так перевіряється дія автогальм. Це робиться для того, щоб машиніст міг переконатися у справності гальмівної системи і міг безпечно довести потяг до пункту призначення. Тепер поїхали. Завжди чітко за розкладом. вона можна години підзвіряти.